Вітаю всіх своїх друзів, підписників і не друзів. STEPANETS знову з вами в етері. Як завжди, ми показуємо вам приховані місця та повертаємо вкрадену у нас колись історію. Сьогодні в нас тематичний випуск під чотирнадцяте лютого, День Святого Валентина, День закоханих. І так як в нас суто тематичний київський блок, то розповідати ми будемо про романтичні історії Києва. Ці історії будуть пов'язані з людьми мистецтва, музики, кінематографа, театральними і так далі, і так далі, і пов'язаними з ними романтичними містами, узагальнюючи все це тим, що Київ – це місто романтиків. А зараз, в незалежності від того, чи святкуєте ви День Святого Валентина, штрикайте вподобайку, пишіть коментар з приводу побаченого, всі свої побажання, пропозиції, виважену критику, доповнення, і засилайте нам донатик, і ми розпочинаємо. Київ, безумовно, можна назвати містом романтиків. В нас є безліч прикметних місць, які пов'язані з коханням, з романтичними зустрічами. Ну, звичайно, в першу чергу, міст закоханих, так, або міст поцілунків, спроєктований у свій час талановитим інженером Патоном. До речі, мало хто знає, що цей міст, який тут стоїть зараз, це ніщо інше, як репліка відреставрованого колись моста. Оригінальний міст, визнаний аварійним, було передано в музей етнографічний в, в Переяслав-Хмельницький, де він знаходиться по сьогодення. До речі, ми обов'язково поїдемо в Переяслав, знімемо музей, знімемо місто, знімемо міст, але ви напишіть коментар, чи бажаєте ви це побачити в нашому відео. Також мало хто знає, що перший міст закоханих знаходився зовсім не тут, а аж на лівому березі і сполучав сучасний гідропарк з селищем Микільська Слобідка, сучасною станцією метро Лівобережна. Називався він Міст поцілунків, туди приходили закохані пари, але через деякий час він потрапив в прикру корупційну пожежу. На ньому повністю вигоріла уся дерев'яна покрівля, яка там знаходилась. Тобто сам міст був зроблений з металу, але на ньому було дерев'яне прикриття. І воно вигоріло в результаті того, що підрядники поставили невогнестійку деревину. І воно все вигоріло вщент. І навіть тодішні репортери, фельєтоністи писали: ось при місяці стоїть закохана парочка, цілується, каже, це міст поцілунків. О ні, це міст крадіїв, давай підемо зараз звідси, бо нас ще запишуть у свідки або навіть в поплічники. Ну і в таких місць у нас безліч, да, там та саме пам'ятник засновникам Києва, да, з давньою традицією закоханих кидати квіти через спину. От, до речі, мало хто знає, що є копія цього пам'ятника маленька на теренах Української національної художньої академії неподалік від Львівської площі. Ну а тепер безпосередньо про романтичні історії, мелодрами і все, що пов'язано з коханням. Безумовно, найвідомішою київською мелодрамою є кінофільм «За двома зайцями». До речі, мені стало дуже прикро, коли я, згадуючи цю стрічку в одному з своїх минулих відео про Батиєву гору, можете подивитись, хто ще не подивився, отуточки за посиланням. Багато людей почали мене виправляти, мовляв, написав п'єсу «За двома зайцями» не Нечуй Левицький, а Старицький. Так от, друзі, вчіть матчастину. П'єса «На кожум'яках», адаптована в подальшому Старицьким, дійсно, називалася «На кожум'яках» оригінально, і вона написана вона була геніальним українським письменником Нечуєм Левицьким. В оригіналі вона трошки відрізняється від того сюжету, який інтерпретував для нас Старицький, що в подальшому було екранізовано. Але саме Нечуй Левицький написав оригінал, який називався «На кожум'яках». Тобто, кому цікаво, хто не знав, почитайте обов'язково цю київську міщансько-побутову мелодраму в оригіналі. Здебільшого сюжет там не відрізняється сильно від «За двома зайцями», але там є дуже важливі деталі. Як ми пам'ятаємо, наприклад, «За двома зайцями» була така дівчина Галя, за якою бігав Голохвастов, і у Нечуя Левицького він гострохвостий. І оцей гострохвостий, мало того, що хотів собі заможню жінку взяти з багатими батьками, ще й паралельно закохався у просту дівчину. Так от, у Нечуя Левицького оця проста дівчина сама була не проти вийти за панича. Звали, правда, її не Галина, а Олена, але цю справу особливо не міняє. Вона дійсно мріяла вийти за багатого панича. Тому у Нечуя Левицького такий більш реалістичний, можна сказати, роман. Хоча, знову таки, в мене не завжди так буває в житті, да, не треба казати, що прям там всі обов'язково хочуть на комусь або одружитися, або вийти заміж за розрахунком. Але, друзі, київську мелодраму «За двома зайцями» все-таки створив геніальний Іван Нечуй Левицький. Да? І це, напевно, одна з найвідоміших історій кохання, от яка мала реальну основу, тому що, як відомо, Нечуй Левицький записав все це з реальних подій на Кожум'яках, це район, який зараз називають кияни і не кияни Воздвиженкою. В старі часи ніякої Воздвиженки не було, були Кожум'яки. От, ми знаємо пам'ятник, да, який стоїть, скульптурна група героям цього кінофільму.
Там, зокрема, зображена Маргарита Криніцина, да, яка до кінця свого життя мешкала в Києві, і для неї ця роль Проні Прокоповної здебільшого була навіть фатальною. Вона була заміжня на відомому українському кіносценаристу Онопрієнку, який у свій час написав сценарій для дуже такого радянського, але дуже україноцентричного фільму «У бій ідуть одні старі» з Биковим. І Маргарита Криніцина навіть намагалася одного разу покінчити життя з собою, мешкала вона на Березняках, на Бучми, і там її врятував від смерті її сусід Брондуков, вона вже випила якесь чи ацетон, чи щось таке, коротше, її врятували. От, тобто вона страждала до кінця життя через цю роль. Нечуй Левицький останні роки свого життя мешкав на районі під назвою Кудрявець, сучасний Бехтерівський провулок. І там збереглися ось такі от романтичні руїни. І ось ці романтичні руїни пов'язані одразу з трьома історіями кохання, друзі. Перша історія вами вже почута, та історія створена Нечуєм Левицьким, саме який мешкав у цих стінах. Друга історія – це історія безпосередньо власниці цього колись ошатного будинку, який чомусь було зруйновано і залишено від нього тільки фрагмент фасадної та бічної стіни. Цей будинок належав княгині Марії Санд-Вітгенштейн. Її мати Кароліна Вітгенштейн у свій час познайомилася в стінах київського контрактового будинку всесвітньо відомим композитором Ференцем Лістом. Запам'ятайте прізвище Ліста, Вітгенштейн, її дочка мешкала в цьому будинку, де потім оселився Іван Нечуй-Левицький. І третя історія пов'язана з цими романтичними руїнами і коханням, кінематографічна. Справа в тому, що тут на початку дев'яностих років Одеська кіностудія знімала чарівну мелодраму під назвою «Дике кохання». Теж дуже раджу подивитися цей фільм. Він повністю знятий в Києві на початку дев'яностих років, і він якраз присвячений коханню, романтиці і повністю відповідає темі нашого сьогоднішнього відео. І от за сюжетом головний герой зраджує своїй коханій дівчині з американкою якраз таки з роз-, з розрахунків, так? І він приїздить з цією американкою до цих руїн, показуючи ніби її будинок, де мешкала колись перед навалою більшовиків, мешкала колись її прабабуся. Дуже раджу подивитись цей фільм.
Если он раньше был номер тринадцать, это не значит, что он сейчас тринадцатый. Новые дома больше, значит, на улице их меньше. Значит, тот дом должен быть...
Вот он.
Четыре колонны, львы, Хенселен П. Это от первого хозяина. Здесь моя пра провела свое самое счастливое время.
Ще один фрагмент фільму знімався зовсім неподалік, знизу, в ярочку, неподалік від оцих романтичних руїн, на розі вулиць Гоголівської та Павлівської. Там є такий красивий, такий розлогий, дуже модерновий будинок, на якому не скажеш по вигляду, що йому наразі вже сорок років. Це був будинок акторів. І в цьому будинку мешкала ще одна дуже відома закохана романтична пара Айше Гринько та її чоловік Микола Гринько, відомий мільйонам глядачів за своєю роллю Буратіно. Микола Гринько у свій час приїхав з Запоріжжя в Київ, був повністю україномовний, ходив в вишиванці, як розповідає його дружина, але місцеві режисери не дуже його помічали. Тому більшу частину своїх ролей він зіграв в іноземних різноманітних фірмах, іноземних кіностудіях, так само як Буратіно. І в першу чергу він прославився тим, що він увійшов в групу фаворитів акторів геніального Андрія Тарковського, якого вважають одним з найкращих режисерів двадцятого сторіччя і взагалі усього людства. І Айше Гринько дуже переживала втрату свого чоловіка, вона пережила його на декілька десятків років, написала про нього книгу під назвою «Дотик». Я вважаю, що я як людина, яка в своєму житті написала, ну так, досить багато, от, особливо для мого віку, знаю, наскільки це титанічна праця, виснажлива, і це, напевно, один з таких дуже яскравих проявів своїх емоцій, своїх, свого кохання, написати книгу про свою улюблену людину. Так? І а, там вона, наприклад, описувала, що, да, що у Гринька була виразка шлунку, от, і він дуже любив український борщ, але не міг через виразку його їсти ніколи. Вона поставила йому на Байковому кладовищі красивий пам'ятник, де Гринько опирається на трость, от, на повний зріст, але цей пам'ятник постійно трощили вандали і вкрали цю трость, і їй довелося через деякий час, вона була зроблена з бронзи, її довелося замінити на, на парасольку. І в цьому самому будинку Гринька, де він мешкав з Айше Гринько, своєю дружиною, знімали ще один фрагмент цього фільму «Дике кохання», зокрема. Тобто в нас одна історія плавно переходить в іншу. Ну і якщо ми говоримо про кіно, про театр, то, безумовно, однією з найдраматичніших і найкрасивіших історій кохання є історія кохання українських театралів, просто гуру українського театру національного, це Марія Заньковецька і Микола Садовський.
І ці імена навіки вписані в скрижалі історії українського театру. Сучасні критики, да, дослідники їх навіть називають українськими Тристаном і Ізольдою. Це була дуже сповнена ревнощів, драматичності історія кохання, де вони все ж після великої кількості зрад Заньковецька з Садовським були вимушені розійтися, але після смерті Заньковецька пережила Садовського буквально на один рік. І коли він помер, він навіть розповідає, що вона попросила, щоб траурна процесія пройшла біля її будинку, який розташовувався неподалік від Байкового кладовища. А буквально через рік померла сама, і смерть воз'єднала їх. Зараз на центральній алеї Байкового кладовища, якраз неподалік від могили Нечуя Левицького, можна побачити могилу Садовського і Заньковецької, похованих поряд. До речі, неподалік, біля метро Палац України, діє музей Марії Заньковецької, який, до речі, існує вже в відтвореному будинку. Справа в тому, що оригінальний будинок, в якому мешкала Заньковецька, згорів при дивних обставинах. Насправді, за однією з версій, він був знищений навмисно через те, що там під землею почалося будівництво величезного бункеру доби Холодної війни, який так і не добудували. От є навіть його фотографії цього бункеру, він дійсно там існує в недобудованому вигляді. Творчість Миколи Садовського припала на добу заборони взагалі українського театру, української мови, часи валуївських циркулярів і емських указів. І як же він зміг добитися того, щоб тут, в Києві, окупованому росіянами, ставити вистави українською мовою? Вся справа в тому, що в нього були корисні зв'язки. У свій час він воював в російсько-турецькій війні на Балканах і дуже сильно дружив з київським генерал-губернатором Михайлом Драгоміровим, який, хоч і був російським ставлеником, тим не менше був дуже ліберальною людиною. Донедавна, до речі, була його вулиця названа Драгомировим на Печерську, причому це була єдиний в історії України випадок незалежної, коли назвали іменем царського генерала вулицю в сучасному Києві вже оновленому. Цікава історія кохання одного з синів цього самого Драгомірова. Михайло Драгоміров мешкав на вулиці Грушевського в ошатній будівлі, де зараз розташовується посольство Китайської Народної Республіки. Так от, його середній син Іван застрелився в цьому будинку через нещасливу історію кохання, закохавшись в генеральську дочку Шуру Домонтович. Шуру Домонтович широкий загал знає під псевдо Коллонтай. Ще донедавна на київських Біличах існувала вулиця Коллонтай. Хто ж така була ця Олександра Коллонтай?
Це була палка революціонерка, теоретик комунізму, а головне, разом із Кларою Цеткін в рамках емансипації жінок вони розробили дуже цікаву теорію кохання, комуністичну теорію кохання, можливо, про неї чули. Вони вважали, що всі проблеми в суспільстві від того, що не вивільнюється сексуальна енергія. І для того, щоб люди менше воювали, було менше агресії, потрібно зробити тотальний free love. І чому, в чому полягала саме оця теорія стакана води? Що, наприклад, якщо комуніст або комуністка, навпаки, запропонує будь-якій пересічній людині, яку зустріне на вулицю, зійтися в статевому акті, вони не мають в рамках комуністичної дисципліни, не мають відмовити. От така була історія. От така була ця Шура Коллонтай, яка, до речі, стала і першою у світі жінкою-послом, і міністром, до речі. Ось, і вона напряму пов'язана з Києвом. Ну, потім вона вийшла заміж все-таки за револю... простого матроса Дибенка, якого потім розстріляли. Ну, коротше, дуже така рокова особистість, яка загубила сина київського генерала, який заохочував український театр. Така історія, друзі. Друзі, прийшов час прозвітувати про наші збори, які ми робили ще на початку січня для дитячого інтернату. Було зібрано шістдесят одну тисячу гривень, і наразі ми витратили вже дві третини цих коштів. Перша закупівля була зроблена знову-таки за вимогою керівництва цього інтернату. Ми закупили папір, тому що дуже багато прибуває нових дітей з різних прифронтових районів, їх треба оформлювати. Окрім того, папір їм потрібен для творчості. Ну і найголовніше, другою закупівлею ми замовили для виробництва, для кухні нові металеві столи. Адже старі повністю не відповідали санітарним нормам і були скарги з саннадзору для інтернату. Можна подивитися на обличчя щасливе шеф-кухаря, яка сказала, що вона чекала ці столи двадцять років. І я дуже вдячний всім, хто допомагав. У нас на балансі там лишається трошки менше, ніж двадцять тисяч гривень. Коли ми витратимо їх, будемо оголошувати новий збір, і я прикладу повну звітність, що і куди ми витрачали до копійки. Ми згадали радянське кіно, кохання, так, це Микола Гринько. Ми згадали український театр, відроджений кінця дев'ятнадцятого сторіччя. А зараз проговоримо про Голлівуд. Так, так, голлівудське кохання. Витоки голлівудського кохання були в нас тут в Києві, на сучасній Галицькій площі, колишній площі Перемоги, в готелі «Либідь». У свій час познайомився такий собі виходець з Югославії Богі Йовович і київська акторка Студії «Укртелефільм» Галина Логінова закохалися один одного на площі сучасної Галицької в готелі «Либідь», і через деякий час в них народилася всесвітньо відома акторка Мілла Йовович. Я провів ціле розслідування з приводу того, де ж насправді вони мешкали. Виявилось, що тривалий час подружжя мешкало на вулиці Богомольця перед тим, як Галина Логінова зі своєю донькою відправилась покоряти Голлівуд в Америку. Просто багато легенд причисляє, що колись вони мешкали на Русанівці. Я навіть у місцевих алкашів випитував, де ж вони там мешкають. І там за, за пляшку горілки е, деякі підгуляли русанівчани, да, можуть навіть показати двері, що ось тут мешкала Мілла Йовович. Але насправді достеменно вірної адреси я так і не дізнався. Навіть е, писав Галині Логіновій в Фейсбуці, вона мені не відповідала. Звертався до директора ЖЕКО з сорокарічним стажем, який працював на Русанівці в той час, він теж не знає. І врешті-решт, все-таки, напевно, ми знайшли правду. Напевно, все ж ніколи Мілла Йовович не мешкала на Русанівці. Можливо, ви можете поправити мене, особливо русанівчан. Я вам обіцяв відео про Русанівку. От напишіть коментар, хочете, ви побачите це відео. Також прямо зараз перевірте підписку на наш керівний канал. Якщо ви цього не зробили, зробіть це прямо зараз. Засилайте нам донатик, засилайте нам лайк штриканням прямо тут, і ми продовжуємо. Так от, Русанівка. Насправді Мілла Йовович, я так розумію, ніколи там не мешкала. Її мати працювала на березі Русанівського каналу, в студії «Укртелефільм», яка і там, і досі існує, якесь там життя ніби як жевріє. Дядько її, Мілли Йовович, брат Богі Йововича, був прописаний на Березняках, на Тичини. двадцять шість, здається. Тобто, скоріш за все, як завжди, люди плутають, де Русанівка, де Березняки, де Лівобережний. Хоча, можливо, я й помиляюсь. Але поки моє розслідування дійшло от до такого. Можливо, хтось має більше інформації про Міллу Йовович, обов'язково напишіть в коментарях. Або, може, друзі, хтось має контакт, спілкується з Міллою Йовович напряму. Передайте, що от Мілла Йовович, напишіть, будь ласка, нам коментар, чи мешкали ви на Русанівці, і в якому будинку, в якій квартирі, в якому поверсі. Обов'язково це зробіть. От, і донат там теж нам зашліть, голлівудський. <laughs> Також ніяк не можна обійти поетичні історії кохання, пов'язані з Києвом. Київ – місто романтиків, місто закоханих. Справа в тому, що тут, саме тут, а не десь в іншому, знайшов своє перше кохання геніальний український поет Іван Франко.
Хоча він і був за походженням з заходу України, з Галичини, яка тоді була окупована Австро-Венгерською імперією, тим не менше познайомився він зі своєю першою дружиною в Києві, а дружина була з Харкова. І є така думка, що український поет своїм шлюбом захотів воз'єднати захід і схід України. В подальшому він напише дуже сповного драматизму і кохання віршу, який, в якому є такі слова, що тричі мені являлася любов. Ніяк не можна оминути увагою і романтичні історії дисидентів-шістдесятників, серед яких, напевно, найяскравішим взірцем, таким еталоном сумлінного кохання і цілковитої віддачі і відданості одній людині є кохання Василя Стуса і Валентини Попелюх. Вони познайомилися в Києві на Святошині, так як були сусідами. Молодий аспірант Стус мешкав на академмістечку в гуртожитку, а Валентина Попелюх разом із своєю батькою в колишньому дачному будинку на четвертій просіці у Святошині. Ви можете побачити про це більше в нашому відео «Київське життя Василя Стуса». Так ось, Валентина Попелюх все життя була віддана цій людині, просто ніколи не піддавала сумнівам його погляди, завжди чекала його з таборів. І так одного дня не дочекалася, і дочекалася вже тільки повернення його праху з далекої, з далекого Уралу і перепоховала його на Байковому кладовищі. І так до кінця свого життя, нікого більше і не знайшовши, ніяких чоловіків більше в неї не було. До речі, Валентина Попелюх померла буквально от е, два роки тому, коли росіяни були під Києвом. Стус сказав, що познайомився з Валентиною на танцях. Сама Валентина Попелюх розповідала, що він просто побачив її у трамваї і нахабно за нею йшов, стежив до самої хвіртки її будинку, і там вони вже познайомилися. Ну, а їх син Дмитро Стус, написавши свою книгу «Василь Стус. Життя як творчість», за яку отримав Шевченківську премію, до речі, він розписує там взагалі дуже красиву мелодраму, таку драматичну, де вони спочатку побачились в метро, потім випадково сіли в один трамвай, Стус захотів познайомитися, звернувся за нею нерідною, неоковирною російською, щоб, тому що тоді, як відомо, багато хто кенселив українську мову і вважали мовою з, з подачі радянського керівництва і завжди намагалися зробити мовою селян. І через деякий час Стус оговтався від свого цього розпачу і все-таки вирішив заговорити з Валентиною Попелюх українською, і та одразу відповіла йому українською. Подивіться обов'язково наше відео про життя Василя Стуса в Києві, де я більш детально розповідаю про цю історію. В підсумку дуже хочеться розповісти Про історію кохання художників у Києві. Наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя в Києві почалось спорудження Володимирського собору, до, до розписів якого залучили багато відомих митців того часу. В той момент в Києві мешкала родина Андріана Прахова, відомого професора Імператорського університету, критика, мистецтвознавця Андріана Прахова. І от з його родиною пов'язані дві дуже схожі романтичні історії. Перша історія – це історія художника Врубеля, який, як вважався, був божевільним, і він намалював дружину Прахова Емілію в Кирилівському соборі. Одна з фресок Кирилівського собору Богоматір змальована з образу Емілії Прахової. Уявіть собі, наскільки закохалася ця людина, що потім він неодноразово різав собі руки через це несамовите кохання, яке не мало віддачі, тому що Емілія Прахова була заміжня і не збиралася зраджувати своєму чоловікові. Теж дуже драматична, повна трагедії історія кохання. І ще одна історія кохання знову пов'язана з родиною Прахових і знову з собором. Наразі йде мова про Володимирський собор, де інший вже художник Нестеров намалював на, на цьому разі вже дочку Прахова Лілію у образі великомучениці Варвари, що потім це побачила вся київська публіка, і навіть дружина київського поліцмейстера сказала, що я не збираюся молитися на ікону Льольки Прахової. Що потім він вимушений був все-таки Нестеров перемалювати цю картину. До речі, сам Нестеров потім все-таки знайшов собі дружину в Києві і, до сво-, і десь років десять прожив з нею на Липках у цьому от ошатному будиночку на вулиці Пилипа Орлика. Ну що ж, друзі, сподіваюсь, вам було цікаво послухати ці мелодрамні історії Києва. Я насправді міг би розповісти ще набагато більше, але не хочу вас перенавантажувати. Я думаю, сьогодні ви поба-, почули, побачили багато імен, прізвищ, одне з яких переходить в інше, але все це знамениті люди, про яких ви, якщо хочете, можете дізнатися набагато більше в інтернеті. Поздоровляйте тих, кого ви кохаєте, даруйте подарунки, передавайте привіт їм від Степанця і повітряний поцілунок, <laughs> в незалежності від статі і гендеру. Засилайте нам донатик, будь ласка, підписуйтесь на наш чарівний канал, штрикайте лайку. І вже дуже скоро ми з вами побачимося в нових відео Степанця, я вам це обіцяю.